І так, всім привіт! Хочу показати результат свого експерименту. Ось. Побачив на каналі у Джона, як його там, Хейза. Ну, неважно. Хто на нього підписаний, той, мабуть, бачив у нього таку саморобну струбцину. Ось і я хотів попробувати, чи вийде мені зробити. Скажу зразу, що получилось не дуже. Щось не, не так аж я й довольний. Як вона вийшла, не знаю. Може, в нього краще получилося, ніж у мене. У нього ж таки парк інструментів більший і кращий. Але робити було цікаво. Дуже багато часу потратив, але нічого страшного. Так, вечорами переважно все робив по дві-три годинки. І так, з чого вона складається у нас? За основу взята арматура чотирнадцятка. Знайшов кусок арматури. Загнути її, правда, було трошки тяжко. Поки я не додумався взяти труби кусок, натягнути сюди за кінець, зажати в тіски. Ось так загнув. На, на кінці арматури в мене був ось такий штир ще тут. Так вниз був загнаний. Я зробив його, загнув, тут відрізав, де острий кінець був. Тому у мене трошки конструкція, верхня частина вийшла і по-інакшому, ніж у Джона. У нього тут круглий п'ятачок був набитий, дерев'яний. Далі. Арматуру я неправильно зігнув. Її треба було ось по цьому ребру гнути, зігнути, а я її зігнув ось де йде шов. Ось тут. Тому прийшлося потім тут шліфовувати цю частину, а ось тут ще нарізати болгаркою, ще нарізав ось такі пази, щоб шайба ось ця сюди заходила міцніше, все то зажимала. І так, по арматурі все розказав, тепер перекладина сама. Перекладина дубова, чотири на чотири розмір.
Так, тут шайба, щоб воно її стопорило, коли зажимаєте. Ось так. Шайбу тут прикрутив два рази, бо один то посувалося, у мене там отвір був в шайбі заширокий. Ще один просверлив і тут зажав, щоб надійніше було. Так, потім у нього, Джона, він дав тут лише одну гайку і все, а знизу не давав гайку. Я ще думаю, для, щоб міцніше зажимало, щоб різьба не стиралася так дуже, то ще дав сюди цю столярну гайку, забив. Посадив на клей, все там отвори просверлював перед тим, як забивати, аби не розколоти. Спочатку у мене перекладина була з цією стороною доверху, тому верхню гайку я прижимав також двома шурупами, бо коли заж-, коли зажимати, щоб вона не вилазила звідси. Потім переклав. Так вийшло, що тут <laughs> два отвори лишні, але то нічого страшного. Гайки так само все на клей ставив. Тут просверлив на десять отвір. У мене лише шпилька була на десять міліметрів. Можна було і на дванадцять, але таких гайок навіть не зустрічав на базарі на дванадцять. Можна було і звичайно взяти, але там треба було трошки побавитися, щоб ті всі зробити місце під гайку ту звичайну. Треба було там стамескою все тут довбати. Трохи би було довго, так забив дві гайки і, думаю, не буде погано. Що ще розказати? Ага, ручка. Ручку я зробив кращу, ніж у нього. Він там так все там на шліфувальному самому станку зробив. Я ручку робив з ясеня. Тут пошліфував, тут все її вистрогав, все вручну. Всі кутники, все позашліфовував, це так як належить. І посидів з ручкою один вечір. Далі. П'ятачок цей. Ось цим п'ятачком теж були приколи. Я його спочатку неправильно зробив. Затягнув намертво, і він у мене не крутився. І тоді, коли я піджимав заготовку, воно все перекладено цю цілу прокручувало.
Так, я дам у відео ссылку, хто не бачив. Там все більш детально показано, бо я так сам процес виготовлення не маю змоги знімати. То би було дуже довго, <laughs> бо я все дуже довго роблю, поки в мене щось вийде. <laughs> Тому вже показую готовий результат. Тут чашку я таку взяв, дубову виточив, тепер якраз вчуся трохи точити. З дуба виточив. Потім там на шпильці дві гайки йдуть, законтрогаяні, зверху шайба. У мене замість шайби п'ять копійок. По діаметру якраз підійшли. <laughs> І зверху кусок фанери вирізав і приклеїв. Ну, саме було важче це просверлити шпильку, бо він робив все по-простому. У нього якась там є епоксидка супер-пупер міцна. Так що він лише у руці просверлив отвір, промазав епоксидкою, і не знаю, як то у нього там тримається дуже добре. А у мене, я вирішив, у мене епоксидки нема нормальної. Якусь там був купив, вона щось нічого не клеїть. Тому я зробив на штифтах. Точніше, на одному штифту, а на одному гвинту, бо так вийшло. Так, тут ще сяко-тако просверлив на два міліметри. А тут якийсь казус у мене стався. Почав сверлити, до половини досверлив. Дальше три сверла пішло. Кожне я переточував, що п'ять хвилин. Не знаю, що там попалося у шпильці, ну прям твердий сплав якийсь. <laughs> Не йшло ніяк. Ну, ніяк не міг просверлити, там вже отвір такий розвальцювався на міліметрів три чи навіть чотири. Тому тут я дав штифт, цвях забив, а тут до половини зенкером у руці розвальцював ручку і туди саморіз такий підточив, підібрав по розміру і до половини закрутив, щоб воно трималося. Так, не дуже мені сподобалося, як вона працює.
Але вже, може, колись пригодиться, щоб то зажати, показати. Щось трохи тримається. Може, це і через те, що я верхню частину зробив по-своєму, бо я так привик. Щось роблю, копіюю, то щось трохи свого люблю додати. Може, й про- проблема в цьому, але я не думаю. Так, зараз щось знайду. Показати. Так, так, так. Ось. Зажмемо ці дві доски. Шпилька щось спочатку дуже туго крутилася. Може, через те, що різьба у гайках не співпала дуже точно. Нижня з верхньою. Трошки там і різьби було стерлося. Але потім я ще змастив машинним маслом від швейних машинок. То вже ніби крутилося нормально. Так. Ну, пробуємо. Так. У мене мішає щось. Трошки косо отвір під шпильку я просверлив, тож без станка сверлильного рівно просверлити не так просто. І може через то воно в мене низ з верхом не дуже співпадає. І воно не хоче добре зажимати так, як повинно. Ну, зараз постараємося. Тут ще можна, в принципі, я думав зробити якусь таку накладку дерев'яну або резину приклеїти, щоб тут площа була більша, коли зажимаєш. О, якось так. Не дуже аж так надійно.
Ось. Тако ніби тримає, а от тако порухати, то рухається. Щось треба таке буде допрацювати. Видно, що воно йде не рівно вверх, а ось тако косо трохи. І через то, напевно, воно не центрує. Але то таке. Я просто хотів раді експерименту попробувати. Щось більше вже від американців нічого не хочу по... Чи хто він там є, повторювати. Ось такі то пироги. Всім до побачення. Підписуйтесь на канал. Ще щось буду робити, обов'язково покажу.